Вітаю всіх, хто завітав до мене на канал. Я Оля і цікавий на гачку. Сьогодні в мене звіт. Звітую я робила вступ у шапкоманію до Раєчки. Хто не бачив, є відео. Я там показувала шапки, які в'яжу, і в'яжу я їх в більшості спицями, ніж гачком. Але сьогодні в мене був берет гачком. Хто вже бачив шорт, той бачив цю красу. Ну, як пишуть там, на любителя і все таке інше. Можливо, не будеш ти всім не може подобатися те, що ти робиш. Тому я до цього відношуся дуже спокійно і так, на любителя, звісно, ну, тут не може бути інших варіантів. Кожному подобається своє, і потрібно поважати інші смаки і інше мислення навіть людини. Тому давайте почнемо нашу шапкоманію. Що в мене нав'язалося? І знову дівчатка писали: Оля, які перев'язи в тебе не буває. Буває, буває, як і у всіх. І перев'язи бувають, і невдалі проекти бувають, і нічим я не відрізняюся. Трошки можу рахувати, трошки щось вигадувати, трошки щось підглядувати <laughs> і все. А так все так само, як і у інших дівчат. І недов'язи, і перев'язи, і все буває і у мене. Тому я почну з шапулі, яка в мене, ну, не те, щоб не вдалася, просто, мабуть, вона мені не личить. Тут в мене, я, чесно кажучи, дуже-дуже залюбки пов'язала спицями двієчкою. Я люблю дрібний інструмент, хоча зараз така тенденція і мода йде на товстий гачок, на великі номери спиць, так, все таке повинно бути об'ємне, масивне, великі петлі, все це проглядається і все це на більш, <laughs> ви мене зрозуміли, що мода йде на велике, а я дуже люблю дрібненьким в'язати, тому я, чесно кажучи, але мені не личить сама така форма цієї шапочки, вона ніби непогано зв'язана. І оці петельки, я не знаю, як з ними боротися. От з одної сторони в мене ніби гарна убавка і затягувала, а от з іншої я бачу, що, ну, мені от вони не подобаються. Я вже думала, знаєте, що вивернути її на виворітну сторону, і також виходить той непоганий, але ну, от ці убавки мені не дуже подобаються. Вона вже випрана, я думала, що мені допоможе прання, але в цьому випадку <laughs> ні прання, ні праска мені не допомогли, хоча я не прасувала, чесно кажу. Ну, ніби шапка, ще й трошечки ангори, я сюди пару ниточок, так якщо роздивитися, видно трошки пушок, незважаючи на те, що це всього-навсього ангора 30. Тому Ну так, мені вони просто не йдуть, ці шапчонки. Я так думала, затягну. Зараз я вам навіть продемонструю цей моментик. Знімати заколку мою. Ну, от якось воно, ну от коли в мене голову так дуже-дуже щільно сідає, ну я собі не подобаюсь. Хоча так ідея і задумка була непогана. Ну от ні хлопцям моїм не йде такі шапці. Оцей, коли витягнута, воно йде, тому що витягую трошки. Ну, а от оце, ну, нема <laughs> гарних слів, є тільки такі не дуже, не дуже гарні <laughs> асоціації, вибачте. Ну, от, якось так. І цю шапку, ну, не знаю, що, лежати буде в мене, поки я, ну, не йде вона нікому в мене. Тому, хоча я тут спробувала оцей набір, чесно, я в спицях не знаю, як вони всі називаються, я їх навіть не запам'ятовую. Якщо я гачком все це в'яжу швиденько, то в спицях для мене це ціла проблема. Я вам покажу поближче, хто розбирається, той побачить і зрозуміє, що це за набір. А я не пам'ятаю. Я пам'ятаю, що я такого ще не пробувала. Це теж були експерименти, і це теж мені подобається, я вибачаюсь. Ось, так що з цією шапулею такий експериментик, яка лежить на згадку, що я таки це все робила. Ну, капор у мене був зв'язаний, я чого до нього повертаюся, я хочу сказати, що також багато хто, я бачу, там не тільки на мій, а на інші капори пише, що це незручно, це якось там продувається і все інше. І тут знов-таки, дівчата, звісно, воно все продувається і воно все кожному своє. Тому що я, наприклад, з дитинства носила капори і берети. У мене не було шапок, ну, не знаю, не личили мені, я не змогла підібрати собі. І у молодості взагалі без шапок ходила. Я носила ці тільки каптури і капори, все, в мене не було. Тому для мене те, що воно продувається, це не проблема. І для багатьох дівчат так не проблема те, що воно продувається. Головне, що на голові щось є, щось трошки затримує повітря і все, і цього достатньо. Тому так, воно дує. І Тут, дивлячись до того, наскільки ти сприймаєш ту холодну погоду. Я мерзлячка, але мені дуже зручно у капорі. Я надягаю оцю шапку, яку зв'язала, я також робила шорт по неї, і мені в ній спекотно, мені жарко, і у мене починає боліти голова, тому що розширюються сосуди, і це фізіологічний такий процес. І тому, якщо ви завжди носили капори і десь там прочитали, що це незручно, не звертайте на це увагу, носіть капори, тому що це фізично, я так вважаю, індивідуальна такий момент в цьому. Тому я залюбки і капори, і берети, і шапки, я зараз ношу все. І все мене личить, пасує, так пасує, вибачаюся. Так, ну капор я робила огляд, кому подобається. Просто я так десь там щось на Фейсбуці мене зачепило, і я там не спорю, тому що це не має сенсу. А от з вами хочу цим поділитися, тому що, ну, можливо, хтось так почитає і сприйме це по-іншому. І не захоче цього робити, хоча все життя там носив і робить, і подобається. Не треба зважати на думку, у всі ми різні, у кожного своє. Тому капор був в мене вне цієї шапкоманії, я його ж зробила саме коли Раєчка оголосила цей конкурс, ой, спільний проєкт, я вибачаюсь, конкурс. От. А те, що я зв'язала в шапкоманії, це оця шапулечка моя. Вона в мене вже вийшла, я нею, вона мені подобається. Не дивлячись на те, що вона так, знаєте, дуже-дуже м'яко садиться. Приміряю. Вона така об'ємна і свободна. І бачите, зараз одразу, як в мене змінюється і лице, і все. Отакі об'ємні шапулі, якщо ще й з витягнутим якимось цим, мені пасують. І що я хочу сказати, вона трошки так отут мені свободна, але я думаю, якщо що, я протягну туди спандексову резиночку, якщо мені зовсім. Що мені в цій свободі, в цій оцій от такій об'ємності подобається те, що вона не здавлює зачіску. <laughs> Коли розчесався, зробив об'єм феном, одяг, і воно тобі, ну так, воно так при ходьбі так трошечки спадає на лице, але то ж такі моменти до роботи добігти мені вистачає і не портить мою зачіску, розумієте, два в одному.
Я вам хвастаюся цією шапулею. Вона мені дуже подобається, і це друга шапуля, яку я ношу, яку саме я собі зв'язала, тому що з шапками в мене, ну, проблема. Я там хотіла і гачкувати, і все, але от не дійшли руки, оце побачила, там в мене був десь збережений майстер-клас, те, що я не вмію, я кинулася по своїм там збереженим цим моментам. Дивлюся, а в мене одні шапки і варіжки. <laughs> Це те, чого я не в'яжу. Що в'яжу, в мене майже нема. Там якісь базові круглі кокетки, там розібратися, базовий реглан. А цих шапок, мать мене, там просто тьма тьмущая. Ну, це бачу, що це моя проблема, і я підготувалася, і все ж таки я її зв'язала. Мені дуже-дуже подобається, я вже її інтенсивно ношу. Ну, до роботи, з роботи і на ринок так я в ній ходила. Мені подобається, і кажу ж, і те, що вона от навіть от така не давить голову своїм цим. Буде ще, якщо ще трошки розтягнеться, я, звісно, вставлю резиночку, але ну, от на цей час, от така я модна і ділова. І що ще? І зв'язала я берет. Хто вже, знов-таки я робила шорти, вже два шорта в мене по цьому беретику є. Це така цікава техніка. Я її знайшла під назвою бріош гачком. Я його трошечки засвітила в попередньому відео, я там розповідала вам щось. І, ну, не знаю, як там, на любителя. Я любитель, мені дуже-дуже-дуже подобається цей берет. І знову таки мені тут також заважає моя заколка. І мені пасують беретики також, хоч так, <laughs> хоч так взагалі. Тобто, ну от, якось так виглядає ця краса, якщо її одягти. Мені взагалі потрібні шапки, щоб отак чолка була на вулиці, <laughs> щоб лоб закривала і він не мерз на морозах. От. І Я вам ближче покажу, щоб ви розгледіли, наскільки це цікаво і красиво. Бачите, такі як павліні пір'ячко мені нагадує таке. Це я кажу, що я в'язала від себе, то захопилася я. Светрик скоро буде, я вже його майже дов'язала довжину, мені залишається рукава і резиночка. І скоро вийде дівчатка такі дівчатка, там светрик з кокеткою цією. Може, хто новенькі будуть, я розказую, що можуть і погуляти по каналу і подивитися, там вже є. Я його трошечки навіть показувала, як я це все в'яжу. І тут також не обійшлося без якихось таких простих речей. Я все це набрала на спиці і зробила цю, як воно називається, те, що на голові сидить, не знаю, цю, ну, тобто обробку, так, мабуть, для посадки на голову спицями двічкою, так, і воно за рахунок цього так є свободним і не давить мені, тому цю сторону я вам також продемонструю поближче, кому цікаво. Ну, на цьому моя шапкоманія завершується, не тому, що я більше не хочу в'язати, я тільки вошла в раж. <laughs> Я ще планувала зв'язати варежки, в мене залишилася пряжа, ту, яку я в'язала капора. Я ще хотіла зв'язати багато чого, але ну все, цей спільник підходить до кінця, 10-го вже стоп. І тому це мій звіт по тому, що я нав'язала, і я радію, що я хоч щось зв'язала. <laughs> Бо я думала, що я нічого не зв'яжу, і просила Раєчку давати мені копняка, щоб я ще ворушилася, але так все дуже лагідно пройшло. Які дівчатка молодці, стільки краси нав'язала там в телеграм-каналі, ну просто і фотосесії, і все. І діткам в'язали, і жакардам в'язали. Ну, там багато-багато таке різноманіття, яке підштовхує тебе щось, треба ж теж не впасти в грязь лицем, як то кажуть, і зробити хоч щось цікаве і корисне на той час, тому що зима, шапки нужні, потрібні вже не 20 років, коли ти там чуть ли не в халатіки бігав там в тих капронових колготочках, ні, вже такі капронки на меху, <laughs> вже шапка по самі вуха, щоб прикривала, і бажано ще й пару снудів пов'язати на шию, щоб не замерзнути. Тому У мене на цьому все. Будемо далі працювати. Я думаю, що я все ж таки зважусь на ці варежки гачком. У мене стоїть в планах, але в мене вже светрик в голові там теж цікавий, з відрізною кокеткою, прямий такий. Ну, тобто багато планів, але я нічого не встигаю. Не встигаю навіть записувати ці відео, тому і ще ж хочу цю Ірландію, яку я запустила, вже два відео в мене є, все ж таки добити до весни, щоб це оформити пальто. Тобто я працюю. Я сподіваюся, що в мене будуть <laughs> новорічні якісь вихідні, на яких я там зроблю купу всього, але не зроблю. <laughs> Це я теж знаю, тому що це складно для мене. Воно якось не вистачає часу зовсім. Я не знаю, куди катиться цей світ. Але я бажаю, щоб у вас вистачало часу на всі ваші захоплення, щоб вистачало грошей на всі ваші захоплення, щоб ви отримали від цього задоволення. Ну і, звісно ж, рівних стовпчиків і петелечок. З вами була Оля і цікаве на гачку. До нових зустрічей!